Тут двоє. Ми опитували сусідів, хто ж тут де живе, бо, як бачите, шматочок землі дуже таки лакомий тут виявився. Зверніть увагу, які хатинки навпроти, а які хатинки там. Коли ми запитували сусідів, хто, хто ж тут живе, всі відповідали, не знаємо. Каже, що кілька бізнесменів, точно один лікар і, за міфами, три прокурори, три судді, три міліціонера і все правоохоронні органи. Хатів тут стільки немає, коли нарахували тільки прокурорів і суддів. Кого не питали, мало хто знав. Але все-таки знайшлося кілька будинків бізнесменів, які нам поділилися інформацією. Бізнесмени були дуже незадоволені, що вони працюють все своє життя, сплачують податки і не можуть собі вибудувати навіть отакого якогось маєточку. Не те, що купити такі машинки, як цих людей. Тому проходимо трохи далі. Не, не поспішаємо. Зараз все дізнаєтесь.